Вітаю, друзі! Хочете довідатись, які зарплати мають судді Верховного суду? Залишайтесь з нами. А поки що підпишіться на мій канал, поставте вподобайку для того, щоб знати більше, знати правду. Разом з нами боротися з корупціонерами, мародерами та іншою зеленою нечистю. Друзі, отже, в дві тисячі двадцять четвертому році Верховний суд витратив на заробітну плату своїм суддям майже сімсот мільйонів гривень. сімсот мільйонів гривень. Окрім цього, в дві тисячі двадцять п'ятому році на премії суддям планують витратити понад двадцять два мільйона гривень. Премії двадцять два мільйона гривень. Служба розгляду звернень та надання інформації Верховного суду та Великої Палати повідомила журналістам, що сума зарплати суддям в дві тисячі двадцять четвертому році становила шістсот вісімдесят п'ять мільйонів п'ятсот шістнадцять тисяч триста гривень з урахуванням премій, які обійшлися в двісті шістнадцять мільйонів чотириста тридцять сім тисяч сто гривень. Також упродовж дві тисячі двадцять четвертого року Вища Рада правосуддя відправила у відставку і довічне утримання державою п'ять суддів Верховного суду. Друзі, в країні іде кривава війна. Країна в боргах, як ніколи. В країні повністю відсутнє правосуддя. А судді отримують мільйони. Вихо-, їх виганяють, виштовхують, а вони отримують там у відставці величезні пенсії. От п'ять суддів минулого року. Друзі, хіба може так бути далі? Без належної судової системи держава неможлива. Тому особисто я виступаю за обраність суддів першої ланки, ну і далі вже е, по піраміді. Це раз, а друге, друзі, ну, в часі війни у суддів, прокурорів, інших чиновників зарплати мають бути урізані. Вони мають бути середніми, як у всіх людей. Країна ж воює. Так же не може бути, що одні воюють, а інші жирують. Ще й правосуддя не відправляють. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, разом з вами зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.